Хай, хай, з вами, точніше, всім привіт, з вами Діма. Пам'ятаєте, я казав вам, що я склав пісню свою про життя. Наслаждайтесь. Я голос свій обработував різними фільтрами, автотюном і так далі. Ладно, наслаждайтесь. Ну, наслаждайтесь. Ну, наслаждайтесь. Прям по-дурному пошуткував. Ладно, наслаждайтесь. Ще раз наслаждайтесь.
Три, два, один.
Там маме помогал, я литру читал, полчаса я в день на компьютере играл. Чайник закипел, точку посмотрел, только без подрывы, но я кашу всю доел. Получал оценки в школе сразу 5, маме похвалился, можно поиграть. Скачал я доту, и пошла жара, и забил на школу, нафиг мне она. В доте видел смысл жить. Мне хотелось больше всех убить. Появилась завались пробел. Решил устроить я проблем. Но не в этом смысл жить. Не помог, книгу не прочел. Я скачал фифу и давай рубить футбол. Чайник я не снял, видео отснял. Нифига себе драма, ама, ама, криминал. Ты подумай о своей собаке. Все-таки пора было убрать ее сраки. Удаляй-ка доту, удаляй Майнкрафт. Посмотри-ка в зеркало. В доте видел смысл жить. Мне хотелось больше всех убить. Появилась завались пробел. Решил устроить я проблем. Но не в этом смысл жить.
Як ви бачите, я тільки що проспівав цю пісню. А знаєте, що голос не такий, як зараз? Бо я її, типа, прознімав і обработаю автотюном. Але ви вже знаєте, що я вже обработав, ви вже дивитесь це відео на YouTube, але я його тільки знімаю, але ви дивитесь. Коротше, я половину автотюном обработав її різними фільтрами і. Та-да! А я, власне, пісня. Жалко, нема таких великих даних, і я не можу вислати цю пісню. ВК, в YouTube, в Instagram і так далі. Не, я не завис. Просто думаю, що казати.
Ні, я не перемотаю, не бійтесь. Ладно, ну на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. І забув слова. Короче, пишіть мені в коментарі, чи мені знімати ще як я співаю. Ну і всім пока. Ой, я ще не виключив. Та виключайся!